Для чого ця вся штука взагалі була придумана? Оцей стандарт O B D два, O B D і так далі. Це було придумано, як ви думаєте, де, в якій країні?
Америка.
Правильно. В Сполучених Штатах Америки. Для того, щоб врегулювати по факту викиди відпрацьованих газів, токсичність. Для того, щоб коли ви могли приїхати на станцію технічного обслуговування, працівник мав таке обладнання, він підключав і дивився, чи автомобіль справний, чи несправний. Це не було з самого початку в якості інструменту для ремонту автомобіля, а просто для контролю норм викидів відпрацьованих газів. Це було в США тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки. І стандарт говорив, що в нас має бути по факту лампа, лампа Check Engine і діагностичний інтерфейс для отримання інформації, що впливає на токсичність відпрацьованих газів. Це є перший стандарт. Тобто O B D без ніякої цифри. Просто система самодіагностики, яка призначалася для контролю норми викидів відпрацьованих газів. Зрозуміло? Відтоді, з того моменту, коли такі нововведення були, для того, щоб цих всіх автовиробників звести до чогось спільного і контролю, ну тому що появляються нові концерни, нові автовиробники, хтось щось починає виробляти, і за цим всім треба що робити? Слідкувати, контролювати. У нас автомобілі обладнуються конекторами, які називаються як O B D. І кожен виробник має свій різновид чого? Конектору.